Біль вказує на те, що щось ви робите неправильно. Так, скажіть, покажіть, чи залишились перешкоди на здоров'я. Дев'ять мечів все одно боляче, Верховна Жриця, колісниця добре, сім пентаклей добре, двойка жезлів добре, шлях відкритий, карта сонця, ви будете здоров'я, повністю одужаєте. Так, значить, є жінка, яка робить вам негатив. У вас з нею кармічний зв'язок. Можливо, вона ваша родичка, можливо, вона просто знайома, близька. Ну, в більшості це родичі. В деяких вона показово з вами не не спілкується. У вас тут вийшла повна перемога, ну, шляхи відкрились, колісниця, зерно брошене, яке дасть результат, що ви будете лікуватися, лікування допоможе. І карта сонця, будете повністю здорові. Оця негативна жінка, кармічна зав'язка. Тобто в цьому, в цьому житті нема ніякої причини, чого вона з вами, ну, вас не любить, але підсвідомо вона відчуває до вас якусь неприязнь, ви їй не подобаєтесь, вона вас ненавидить і робить вам шкоду. Коли вам треба прийняти це, зрозуміти, що в неї є мотиви так до вас ставиться, і покаятися, попросити пробачення, але це пробачення не обов'язково їй там обличчя казати. Просто самі з собою сядьте, поспілкуйтесь самі з собою, подумайте в думках. І можна вказати вголос, і попросіть пробачення в неї за всі ті образи, які ви їй зробили, за ту всю шкоду, зло, що ви їй зробили в минулих життях також. Давайте зараз спробуємо. От просто кажіть, кажіть, вибачаюсь, каюсь, більше так робити не буду. Вищі сили, прошу пробачити всіх тих, хто дивиться, прошу пробачити всі їх прегрішення по минулим життям. І ми просимо вибачення у тої родички, тої жінки, яка робить шкоду вам зараз. Пробачте, хай вона вас пробачить. Просимо пробачення, просимо вибачення за все те, що ви робили в минулих життях. Буде так. А ви кажете, прошу пробачення, каюсь, так більше робити не буду. Урок винесен, борги сплачені сполна, а людина, яка дивиться зараз, що так робити більше не буде. Більше таке не робить.
Да, дивіться, месть. У вас кармічна зав'язка, можна копати глибше в минуле життя, все глибше і глибше, глибше і глибше, що то вона вас ображає, то ви її. І це помста. Оця помста, вона, ну, може не припинитися ніколи. Це треба вийти з цього, з цієї кармічної зацепки, треба вирулювати. І покаяння – це один із способів, як це припинити. Що просто, ну, прийміть цю людину, не відчувайте до неї негативу, а просто їй можна просто пожаліти її навіть, цю людину. Ось так можна сострадання проявити. Заперечую негатив. Зараз в роботі ви зрозуміли, що відбувається, ваша ситуація змінюється. Карта десять кубків, карта вісім пентаклей, що ви вийшли, розв'язали цей кармічний вузол. У цій людині також треба розв'язати кармічний вузол, але вона сама прийде до цього, як їй з цим розібратися, вона сама собі там вибере шлях, і це її шлях. Ви, коли ви зрозуміли, відпустили ситуацію, перестали ображатися, ваша ситуація вже того, тої ж миті змінилась. І здоров'я у вас буде. Ви одужаєте. Ну, звісно, треба лікуватися, але тепер лікування буде е, продуктивним, да, що ви зможете це зробити, що поставлять правильний діагноз і лікування, ну, вже запрацює карта роботи, що вам допоможе, що ви вилікуєтесь. До цього ви вилікуватись не могли, не могли зрозуміти взагалі, що лікувати, що у вас болить і чого болить. Заперечую негатив, перекриваю. Так, все зле лихе відправляю на болота, там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться. Прибираю істинну причину, кармічні вузли, які впливають на ваші хвороби. Хвороб більше нема, спина більше не болить. Та буде так. По Верховному суду буде так. Янголи-охоронці, духи роду, вищі сили, прошу захисту, прошу очистити того, хто дивиться, до його стану повного ідеального здоров'я, фізичного і енергетичного. Прошу пробачити всі борги. Прошу пробачити борги предків роду, не карать. Борги сплачені сполна, та буде так і так буде. Пробачте. Приберіть перешкоди на здоров'я.
Так, ну хорошо. Все-таки, бачите, у нас таки вийшла така історія. Дякую всім за увагу. Також дякую за донати. Хто не в змозі залишить донат, просто можна поставити лайк, написати просто дякую в коментарях, написати коментар, переслати відео комусь із знайомих. Це також дуже добре для розвитку каналу. І це така плата за чистку. Дякую всім і до зустрічі на каналі.